Добрий день, Мінітрактор Україна. Дивіться, а хто нас хейтив, що в нас там е, знижка п'ятдесят баксів і чи там все дорожче, я вам зараз просто покажу конкретно, вот на примере, йдемте, фотон Ловоли, фотон Ловоли, їх там небагато лишилось. А, триста п'ятдесят четвертий Єшка завжди, е, ну то плюс по-іншому. Ось такою кабіною, реверс, ось такою кабіною з ровним полом, е, ну, чотирьохциліндрова, то сороковка по факту. Завжди був дванадцять, зараз десять шістсот на хвилиночку. То це на штуку чотириста просто на ровному місці впала ціна. Вони нові, бачите, заводська пленочка, все, в целофані, все як положено. А, три штуки є, три штуки є. Вот, то що стосовно цих. Ідемо далі. сто двадцять третій рік, всі вони випуску свіжі, ніде не стояв. От покажи, що як гідравліка там все виглядає, тобто ніде ржавчини, потьоків, нічого нема, все в ідеалі, в пленочці. Дивіться, яке все файне. Новеньке, новенька техніка. Бачите, за запаковку. І так само чотириста п'ятдесят четвертий завжди був сімнадцять, шістнадцять там з копійками. Зараз, я не пам'ятаю, чи чотирнадцять вісімсот. Щось таке, чи чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Коротше, ну, фактично, трошки дорожче там за скаути зараз по тринадцять тисяч повиходив. Дивіться. А дванадцять на дванадцять коробка, як в п'ятдесятки. Мости покажи теж, ну. Как би тут, ну, можна там, скаута є свої переваги, да, і в інших. Ну, а тут, ну, блін. Вот, вони є в наявності, пару штук ще є. Таких, а, теж ровний пол, реверс, двадцять восьме колесо заднє, дві гідропари. Єдине, що нема примусової гідравліки, но то вже буде нова партія з примусовою. Поки от ті йдуть, конкретно хто хотів взяти дешевше, там торгувалися за сто баксів. От вам, пожалуйста, нормальні знижки по штуки, по півтори баксів знижки на тракторі. То конкретно фотон ловол. І так само я от на цьому покажу, на ДТЗшки теж. одинадцять шістсот зараз з кабіни, сороковка. одинадцять шістсот, значить на чотириста баксів впало. А, H P самий дешевий шість чотириста. H P. H P X, ой, господи, сім чотириста, пробачте. сім чотириста H P X і сім шістсот, е, ой, H P. сім чотириста, H P X на широкий, сім шістсот. Вот. А це п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, от пало таке буває, ну воно ми приклеїмо потім назад. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, сім вісімсот. сім вісімсот, е, то тридцять, тридцять п'ятка, ДТЗшка. Вот. І от там просто так покажи, з кабінами от стоять одинадцять, одинадцять, одинадцять шістсот з кабінами, п'ятдесят чотири нуль чотири довго. Теж всі чекали їх, коли вони прийдуть.
Хотіли кабінники по дванадцять тисяч було дорого. одинадцять шістсот є в трьох кольорах. Синій, чорний і зелений. Зелений десь може вже поїхав. Тому, друзі, не зволікайте, хто хоче реально хорошу знижку, по-моєму, знижки не по сто доларів, знижки дійсно нормальні. А, дзвоніть, номер телефона внизу є, набираєте, привозимо прямо додому вам без предоплати, без нічого. На місці розрахували, все. Більше нічого від вас не треба. Е, і всім гарного дня, е, до побачення.